Вітаю вас, малята! Відомо, що доба складається з чотирьох частин: ранок, день, вечір та ніч. Пропоную вам послухати цікаву казочку про частини доби. Отже, слухайте уважно.
Час доби. Ранок. Півник рано вранці встав. Тепле сонечко вітав. Кукуріку, досить спати. Маєш день новий почати. День. Ніби дзвоник літній день кличе нас дзелень-дзелень. Треба ягоди збирати і грибочки запасати. Опівдні. Опівдні у синій річці сяє мерехтить водичка. Ловлять рибку бегемотик і рудий маленький котик. Вечір. Вечір заглянув до хати. Можна книжку почитати, розстелити ліжко, вкласти спати мишку. Ніч. Місяць показав свій ріг. Ніч ступила на поріг. Швидше в ліжечко лягай, сни солодкі зустрічай.
Розкажи, що ти робиш вранці? А що ти робиш вдень? Розкажи, чим ти займаєшся ввечері? А що ти робиш уночі? Назви всі частини доби в правильному порядку. Перевір себе. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, малята! До побачення! До нової зустрічі!